Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене жахлива новина, кричуща новина. І як її охарактеризувати, я не знаю. Висновки робіть самі, внизу під відео пишіть, будь ласка, коментарі. Я зараз просто озвучу цю новину. Новина від сухопутних військ Збройних сил України. Сьогодні, першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, на автозаправній станції в місті Пирятин Полтавської області під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру відбувся збройний напад на військовослужбовців Полтавського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Невідомий чоловік у сірій балаклаві та піксельних брюках підійшов до військовослужбовця Полтавського ер те це ка та ес пе і е, вимагав у цього військовослужбовця, щоб той віддав йому зброю. При цьому чоловік погрожував військовослужбовцю мисливською рушницею. Отримавши відмову, чоловік вистрілив. Внаслідок цього солдат отримав важке поранення і загинув на місці. Після нападу зловмисник заволодів автоматом військовослужбовця та втік разом із одним з мобілізованих військовозобов'язаних. Тобто, який висновок можна зробити? Чоловік, який здійснив постріл, який був з рушницею, скоріш за все, намагався визволити когось зі своїх знайомих чи, можливо, когось зі своїх родичів, якого мобілізували і в цей час якраз супроводжували до навчального центру. Скоріш за все, цей чоловік, ну я так думаю, це моя думка, що скоріш за все чоловік не хотів спочатку заволодіти автоматом чи зброєю якоюсь ТЦКшників. Він хотів просто звільнити одного з мобілізованих. Але в результаті вийшло те, що вийшло. Відбувся постріл, працівник Т Ц К мертвий, а двоє людей зараз у розшуку. Один з них невідомий, який був у балаклаві, другий – це той, який був уже мобілізований. Це офіційна інформація, це опубліковано на сторінці у Фейсбук Сухопутних військ Збройних сил України. Наразі на місці події працюють правоохоронні органи, тривають оперативно-розшукові заходи. В Полтавській області введено спеціальну операцію «Сирена», зловмисників розшукують. Ну, як охарактеризувати ось це, я не знаю. Пишіть, будь ласка, коментарі, це просто жах. Люди вже нападають на працівників Т Ц К. Ось таке ми маємо на сьогодні в Україні.